Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But
Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк, стара глиняна хата, третя частина. Приблизно рік тому ми робили реставрацію дерев'яної споруди на нашій ділянці. Я вирішив показати її стан після того, як вона пережила зиму. Мені часто пишуть люди та питають, який саме розчин ми використовували для косметичного ремонту цієї споруди, тому в цьому відео я розповім, що і як ми робили. Також я покажу вам, що в нас добре вийшло, а в яких місцях були проблеми і як ми їх вирішували. До речі, коли ми тільки переїхали на хутор, у нас на ділянці було дуже-дуже багато сміття. Це було більше 2 років тому. Ми навіть хотіли прибрати цю споруду. Я постараюсь вставити відео того, як жахливо вона виглядала свого часу. Але тепер ми, як хуторські мешканці, маємо опалювати будинок взимку грубками, тож нам потрібна була споруда для зберігання дров. Тому ми вирішили залишити цю хату, але зробити косметичний ремонт, щоб вона добре виглядала. В попередніх відео ви бачили, як ми використовували цементний розчин для штукатурки цієї будівлі. Я отримав багато відгуків про те, що глина несумісна з цементом, тому одразу демонструю вам сторону, на якій основою в розчині для штукатурки був саме цемент. Як ви можете бачити, стіна, на мій погляд, в прекрасному стані, тріщин абсолютно немає, тому самі вирішуйте, чи має місце таке рішення для глиняних хат, чи ні. Взагалі, тріщини на поверхні можуть виникати з тієї причини, що основа – це дерев'яні дошки, не жорстко зафіксовані вони, показую вам зсередини, тому поверхня стіни може деформуватись та спричиняти тріщини на поверхні ззовні.
На одній зі сторон стали з'являтися тріщини, штукатурка погано трималась, легко відривалась руками, тому прийшлось переробляти ці ділянки. Для цього ідеально підійшло використання пластикової сітки. Так, без факапів нас не обійшлось, на жаль. Ось таку сітку я використовував, пристрілював її до стіни скобострілом, скобами і потім наносив розчин. Ось це приклад ділянки стіни, на яких я використовував сітку вже і покривав розчином. Також зверніть увагу, ми фарбували дерев'яні фронтони, це додало естетичності до вигляду нашої хати та додатково захистило старе дерево від прогнівання. Стовби ми покривали оліфою, а потім вирішили все ж пофарбувати в коричневий колір. Тут в мене місце для димаря, бачите. Одним із перших я робив двері теж зі старого дерева, підбирав дошки, шліфував, покривав шаром оліфи. Добре, що двері захищені піддашником шифера від дощу, це також надовше збереже дерево. Із хатою розміщені дерев'яні грядки, які ми робили навесні. Дружина перестаралась з насінням, помідор тут більш ніж треба, доводиться підв'язувати, але чекаємо на врожай. Незабаром вже будуть созрівати, бачите. Ось такі. Ось такі. Також в нас на ділянці тепер є вулики. Ми взяли дві сім'ї, вчились доглядати за ними, придбали новий вулик, тренували, замінювали матки, робили відводки. І тепер вже 5 бджолиних сімей в нас є. В червні відкачували мед літрів 5, та незабаром знову будемо відкачувати. Ось все це поруч із нашою старою глиняною хатою. Грядочки, колодязь та наш будиночок і дерев'яне патіо наше. Зверху на даху від дощу та снігу встановлений піддашок, але в ідеалі треба було взяти його ширше розміром. Мені в коментарях люди писали, просили дати точні пропорції розчину, яким ми робили штукатурку для нашої хати, але в мене просто немає точного складу, тому що ми багато експериментували і робили все на око. Ті пропорції, які я давав в першій частині відео, вони робочі. Ось ця стіна зроблена за цим складом. Ще хочу сказати, що дуже добре себе показала пластикова сітка, як я казав раніше, і простий клій, ферозит для плитки. У мене залишався мішечок, і він дуже добре себе показав також на цій поверхні.
Ми трішки більше ніж 2 роки живемо на хуторі і з багатьма проблемами, які тут є, зіткнулись вперше. Треба сказати, що покос трави займає багато часу і вона тут росте дуже-дуже щільно. Кожні 2 тижні це у нас робота з тримером, і якщо є електрика, це займає 2 доби, а якщо електрики немає, якщо вона дається за графіком, то процес вже ускладнюється і займає сумарно 4 доби. Краєвиди, звісно, в нас тут просто бувають фантастичні. Це клумба, в мене жінка займається. Так. Це яблука падають вже, і ще купа їх на дереві висить. Ось такий краєвид з одного боку. Красиво-красиво виходить. О. Трава росте як дурна. Соняшник там. Теж поля сонячника для бджілок моїх. Ось дивіться, як красиво. Газончик такий природній. І на фоні, на тлі його стара глиняна хата. Буду радий, якщо дав вам корисну інформацію. Обов'язково підпишись на канал, постав лайк. А у мене на сьогодні все. Всього найкращого.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it.
Майже забув. <clears throat> В мене тепер не один вовк, а цілих два. Зараз їх побачите.
Got a weird mind. If you work I'ma work nine.
Жасміна? Де цей бандюк?
Sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big picture.
Полює на свого друга. Ророша, покажись.
Highest bidder.
Ророша.
Juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look Never gonna
Ух! Ну тепер вже точно все. Всього найкращого. Мої зірки без гонорару не працюють. Місто? Місце, місце, сідай. Місце. Місце, сидіть.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, Been bruised and scarred, I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.